Стоїть питання про газету міста. Просимо додаткового виділення до кінця року 500 тисяч гривень. Ми хочемо повністю. Зараз ми виглядаємо так.
Ну, ми знаємо, як.
Да. Ми хочемо хоча б, не то що хоча б, ми хочемо, щоб наша газета, вона є комунальна, вона стала муніципальною газетою, вона буде розповсюджуватися виключно безкоштовно, будуть стояти антивандальні бокси, коробки в закритих приміщеннях, глобал. Ну, вивчимо цей весь ринок, повністю поставимо. Хочемо, щоб люди прийшли, брали цю безкоштовну газету. Виживати, не виживати і розвиватися взагалі ми будемо в майбутньому тільки виключно за рахунок реклами. Ми просимо кошти для того, щоб кожному депутату було, щоб він міг в кожному номері ми будемо виділяти півсторінки саме для депутатів. Будемо висвітлювати об'єктивну владу, щоб не було цього, як воно твориться в місті, тому що я сам зі Львова приїхав. Лінія 1580, гаряча лінія працює, в нас ідеально працює. Вас, я знаю, воно так працює, як працює. Я їжджу на автомобілі по вашому місту, я ще ні одного ні поліцейського, ні гаїшника нікого не бачив. Комфортно їздити так, для того, для кого комфортно. Тому просимо, хочемо попробувати зробити так, я зі Львова, хочемо зробити так, якби воно. Ми йдемо до Європи і хочемо теж наблизитись, хочемо підтримати українську мову, всі конфесії, всі релігії. Газета повинна бути для людей. І співпраця була, щоб люди, влада, мерія, всі. Коротко, ясно, десь приблизно так.
500 тисяч на що?
Значить, ми хочемо повністю збільшити тираж. Зараз у нас тираж 2300, з половина, ну не половина, бухгалтер є, скаже точну цифру, вона у нас просто пропадає, вона нікому не потрібна. Ми повинні збільшити тираж, вийти на, стартанути з 20 тисяч, ми міняємо повністю типографію, повністю розробляється брендбук, буде газета повністю змінена взагалі за рахунок об'єму, газета буде безкоштовною, буде роздаватися безкоштовно, а ми будемо заробляти самі на себе за рахунок реклами.